Як би ви оцінили те, як на це відреагували у суспільстві? Як на мене, то це було дуже передбачувано, воно традиційно розділилося на табори, але чи наскільки це правильно, скажімо так?
Табори, тільки табір дуже великий. Тих, хто проти був відставки Залужного, тому що, ну, Залужний все ж таки, ну, давно вже у нас, ну, я б сказав, національний міф. Він вже є частиною фольклору. Подивіться, скільки пісень вже складено про Залужного, який вже йде народ. Діти вже співають про нього, вірші про нього пишуть і так далі. Тому, звичайно, що табір досить великий, багато хто проти, і суспільство загалом проти. Тому що, ну, очевидна річ, що армія – це є несучою конструкцією держави. У нас і тих, хто очолює армію, уособлює собі спротив, в даному випадку Залужний, звичайно, що має велику довіру, тому що, ну, тут об'єктивно вони відповідають за безпеку, а це базова потреба людей. У нас взагалі там дві зараз інституції в нашій державі, які користуються довірою. Це у нас армія 97% і СБУ 71%. Тобто тих, хто нищить ворога, ти на полі бою, а на території України, а СБУ там і теж і бойовий підрозділ є, і там Києву знищують, інших знищують, вон ми бачимо прильоти по НПЗ і так далі. Тому, відповідно, люди, які їх очолюють, мають високий рівень довіри, це очевидно. Чи хотів Залужний бути, ну, такою постаттю? Ну, не думаю, що він так це планував, тому що так склалися обставини. Його призначав Зеленський. Нагадаю, у 2021 році, коли змінювалось повністю і Хомчака тоді прибрали, Тарана прибрали, і одразу ж призначили Резнікова і Залужного. Ну, відповідно, після широкомасштабного вторгнення Залужний став уособленням спротиву, в тому числі. Йому і військові довіряли, і суспільство довіряє. Звичайно, що коли виникає така позиція і його знімають без, ну, достатньої комунікації поки що за суспільства, погане, добре, ну, вона повинна бути в даному випадку. Тобто багато нез'ясованостей, це створює великий ґрунт для різноманітних версій, не на користь, на жаль, діючої влади, і вони це повинні розуміти. Тепер відповідальність народ покладати буде повністю особисто на Зеленського, що відбуватися на фронті. Причому влада повинна розуміти одну просту річ, що тепер будь-які промахи, навіть невеликі, вони будуть масштабуватися до дуже великих, так? А успіхи, які будуть, вони будуть інтерпретуватися як спадок Залужного. Це повинна розуміти влада.
До речі, чи вплине це на якось суттєво на чи болісно навіть на рейтинг діючого президента? Те, що великий табір, так, і його вже тепер, ну, говорячи мовою навіть іноземної преси, вони написали, що, можливо, Володимир Зеленський помилився.
Ну, дивіться, зараз рейтинги – це все таке умовно, тому що немає політичного життя, це суто так можна замірювати. Звичайно, що Зеленський,
Ну, ще заміну, якщо слово симпатії навіть вжити, знаєте, тому що симпатії...
ну, може, це, ну, дивіться, це звично, що далі буде відбуватися.
Угу.
От питання, що далі буде відбуватися. Якщо будуть конкретні успіхи, які можна буде побачити, так, то теоретично нічого не зміниться. А от провали якісь, ну, наприклад, Авдіївка, це вже безпосередньо буде перекидатися безпосередньо на діючу владу, і вони повинні розуміти такі ризики.
Угу. Чи могли б ви, от з того, що знаєте, і вже знайомі з інформацією, і аналізуючи дії, оцінити постать Олександра Сирського?
Ну, я не можу оцінювати пана Сирського, тому що він є професійним військовим. Військове питання повинні коментувати військові або ті, хто служили в армії, так? Тому що у армії зовсім інша логіка. Це, знаєте, депутатом без освіти можна стати, ну просто так, фактично. А армія – це ремесло. Це важке ремесло, яке проходиться на великим вишколом майже на всіх ланках, так, військової служби і так далі. Чи будуть претензії до... Ну, ми вже бачимо там претензії до Сирського в основному, які полягають в тому, що він взагалі народився в Росії, в Москві там вчився і так далі. Ну, відкрию таємницю для багатьох людей. Багато людей у нас, і генералів, що в СРСР навчалися, і це не є таємницею. Деякі навіть з діючих популярних генералів навіть в російській армії служили, просто про це чомусь забувають. Тому що, ну, час був такий, тоді це, ну, не вважалося таким якимось величезною, ну як сказати, компроматом, тому що тоді розпалася країна, вважалося, що Україна, що Росія, ніхто не думав, що Росія буде нападати на Україну, і ніхто не думав, що буде там через 20 років. І тому в даному випадку, звичайно, що таке буде, але Сирському дійсно не позаздриш, тому що його точно буде завжди порівнювати з Залужним. І будь-які, знову-таки, будь-які невдачі Сирського одразу ж будуть масштабуватися, може навіть якщо вони не варті такої уваги. Масштабуватися як скандал, масштабуватися як підтвердженням того, що був неправильний крок щодо звільнення Залужного і так далі, і так далі.